Я тобі навіть дев'ятку навіть не дам тобі дев'ятки, щоб ти про всяк випадок там не щось не начудив. Мені.
Що?
Каже, я, я навіть тобі дев'ятки не дам про всяк випадок. Та мені...
<laughs> У мене таке було.
<laughs> От щоб ти...
<laughs>
Бачиш, я ж перестрахувався, щоб такої штуки не було.
А у мене було таке, є. Кажу.
Тен-терен-тен-тен-тен-тен-тен-тен. Право. Що право?
Та все, набрав, давай, світи, світи вже.
Та, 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 я вже набрав. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Чик-чик-чик. Ну, сьогодні, як на диво, типу, дуже легко бочка пройшла, чесно кажучи. Опа. Я тобі ще дев'ятку додам. Тен-терен-тен-тен-тен. Сюди.
Але ти перебрав.
Давай так. Ти що?
Але ти